Дивіться, що ми з Ванюхом знайшли в траві, можна сказати, на металоломі. Хто скаже мені, від чого ця чудесна підніжка бокова? Від якогось мототранспорту 100%. Чи це може якийсь старий японець? Ми знайшли серед хламу там на землі, серед металолому. Ну, я вже вставив сюди пружину, ми знайшли. І мене вражає сама принцип роботи її. Простота конструкції взагалі не складна. Але до сраки всі автоматики зараз. Оці всі проти от такого тут неважко додумати таку конструкцію, але треба мати смикалку. Дивіться, оця вона в закритому положенні. Я знайшов вже якісь пружинки, щоб поставити і самому побачити, і вам показати, як вона працює. Це вона в закритому положенні. Тепер кльоц, ось, вона відкрита. Вона відкрита, нею можна користуватися. Вона не працювала, чому б її працювати, але не з'їло. В траві, подивіться, досить метал такий. Ну і ось відкрив. Опа, відкрита, да? І щолк, щоб транспорт не з'їхав. Не закрились на ходу, коли його толкають там чи що, да? Чудово. Потім рукою чи там ногою, да? Я не знаю, як воно. Опа, опа. Може вже хтось 100 раз бачив, можливо, це на якійсь ходовій техніці. Але все геніальне, досить просте.